Всіх вітаю на своєму каналі, мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з відео покажу, що в мене на спицях було до і після. Скоріш за все, не після, а під час. Я кажу про ремонт, я трохи <laughs> зав'язла в ньому. Спочатку в мене було таке бажання, просто мене залили сусіди. Спочатку мені було це не на часі, а потім я вже не могла дивитися на ці плями. І вирішила спочатку, що я їх трошки-трошки якось нівелюю, <laughs> позбавлюсь них. Але, як завжди це буває, спочатку я думала, що це буде такий міні-міні ремонт, потім він все розростався, розростався. І зараз, після того, <laughs> як я вже і зі стелею розібралася, але прийшлося зняти шпалери, і під ними мене чекав дуже великий сюрприз в плані дуже яскравих стін, які не змиваються, ну і так далі. Коротше, я зараз цим займаюсь, а тож покажу, що саме я в'язала до ремонту і що зараз в мене на спицях, що зв'язалось. І навіть покажу одну пряжу, яка мене дуже, вона мені сподобалась тактильно, тому я хочу поділитися з вами з нею. По-перше, покажу шапку, яку я в'язала з мерино 145. Вона така <clears throat> повинна була бути подвійна, і я хотіла її зробити в клітинку. Ну, не те, щоб я відмовилася ще від цієї задумки, скоріш за все, вона так і буде, але я її відклала. По-перше, це був такий період, мені якось, я її беру в руки, в мене якесь таке відчуття неприємне. Це було якраз коли вдарили по Дніпру, потім були бровари якраз через тиждень, і я в якомусь такому сумі була якийсь час. І коли я беру цю шапку в руки, а вона не яскрава, вона така достатньо темна, і я щось, в мене такі відчуття не дуже приємні, і я її поки відклала. Ще покажу шкарпетки. Це було теж до ремонту, але вони якраз були яскраві. Я намагалася вирівняти свій емоційний фон, і мені це вдалося. Але зараз вже коли Пройшов якийсь час, і в мене вже цей ремонт, і в мене вже інші якісь такі і плани за цей час. І я на них дивлюсь, вони мені дуже подобаються, але щось в'язати я їх вже не хочу, наче отак. Так, ну це теж річ, яку я почала до ремонту. І зараз вона мені дуже, дуже подобається. Мені подобаються ці кольори, я не відчуваю ніякого тут протиріччя. Ну, дуже мені все подобається. Але так як я вже щось <laughs> залипла на цьому ремонті, і після ремонту, ну не після ремонту, а під час ремонту в мене вже були інші вироби, а це я чомусь залишила, я не хочу його робити похапцем, я хочу все якось довести до ладу. І вже пройшов якийсь час, я наче відчуваю якесь, <laughs> знаєте, я вже починаю тут прикупуватись до чогось, щось мені тут не подобається, може мені тут щось переробити, я вже починаю, це в мене такі вже роздуми. З чого вона <laughs> все це в'яжеться? Це знов-таки китайська напіввовна. Вона нитка дуже тонка. З нею просто в'язати шкарпетку, як по мені, вона дуже тонка і все одно для неї щось потрібно в компаньйон. Тому жакард з неї те, що треба. От я зробила жакард. Але тепер, коли я вже так починаю, вже пройшов якийсь час, і я так над цим думаю, тобто я робила тут, це такий візерунок більш щільний, з переснятими петлями, але все одно тут жакард, тут же подвійна нитка, а тут цього немає. І так само резинка, чи може резинку подвійну потрібно було робити. Мені дуже все подобається. І, скоріш за все, навіть якщо я і захочу щось змінювати, ну, буду змінювати, але все одно от, поєднання кольорів мене дуже тішить. Значить, це напіввовна, але оцей колір такий яскравий, це 100% бавовна. У мене залишок такий невеликий був, і я от сюди його <laughs> застосувала. Мені здається, що вони тут дуже доречні. Ну, не знаю, вони такі дуже класні. Тут я робила жакард, знаєте як? Ну, мені так скоріше, мені здається, і простіше робити саме для мене. Тобто я проходила спочатку одним кольором, а інший перезнімала, а потім іншим. От як резинку так проходять, ну, щоб було менше путатись і все. Ну, мені так було зручніше.
Так швидше в'язати. Ну, це мені так здалося. Але є такий нюанс, от наче ти контролюєш нитку і все, але все ж таки це таке більш щільне в'язання. Мені здається, що коли в одному ряду в'яжеш і той, і той колір, вона якось в мене більш розповзається, більш м'якіше чи що. Але так теж добре. Ще в мене були замовлення, і одне замовлення, воно наче таке дуже приємне, тому що мені самій подобається ця модель, і я хотіла б її зв'язати. Коли я до замовлень взагалі дуже обережно відношусь, але тут я якось розслабилась, <laughs> але в мене був якісь такі труднощі в плані підбору саме підмоту. Кажу. І тепер я вам хочу показати, це шкарпетки такі самі, як я вам вже показувала колись в інших відео, і навіть робила деякі відео такі навчальні, це як зшивати петля в петлю, і показувала, як робити такий манжет. Посилання на ці відео я залишу внизу. І мені зробили замовлення, яке я, власне, виконала. Так? Це я вже приготувалася запаковувати, але вони ще вологі. Я їх тільки недавно попрала, вони сохнуть. Значить, ці я в підмот, тобто в мене це пряжа китайська напіввовна. Так, і в підмот я додавала якусь нитку Alize. Це, тут є мохер, він такий, ну, він і по колкості відчувається, що це мохер. Але в мене цієї нитки немає. І я так зрозуміла, що її вже взагалі немає, бо я її не знайшла ніде, вже давно я її не бачу. Її, мабуть, зняли з виробництва, можливо, <laughs> саме через колкість. Тому, коли я вже вирішила, ну, коли я взяла замовлення, я в декілька магазинів ходила і ніяк не могла нічого підібрати. Я в магазині спочатку підібрала отаку пряжу, це Real 40. Іначе вона, мені так здалося, що якраз буде більш такий жіночний, в рожевому кольорі відтінок. Але коли їх почала поєднувати, мені взагалі не сподобалось, і я відклала цю думку. Ну, я правильно зробила. Це я колись купувала теж для підмота саме в шкарпетках, бо мені <laughs> спицями номер 2 в'язати якось мені і хотілося швидше в'язати я чоловічі шкарпетки для ЗСУ. І саме тому я купувала отакий підмот. Це, ну, тут основка є якась поліамідна, і це альпака.
І я в'язала шкарпетки, в мене залишився залишок. Він трохи, ну, є такий відтінок інший, от якщо подивитись, але все ж таки він набагато краще підходить, ніж той, що я вам показувала. Наче багато всього є в магазині, але, по-перше, я не хотіла, щоб це був вже інша цінова категорія, тобто щось купувати дороге, це раз. А по-друге, всі відтінки, от щось тут не так. Тут теж складний такий колір, здається, що він просто білий, але він впадає в такий, наче в жовтий. І всі інші відтінки, там сірий, наприклад, якщо б я тут більше білого, теж було б погано, тому що цей би виглядав якось як брудний, білий брудний. Тобто для того, щоб оця манжета виглядала не, ну, біла, не брудна, тут потрібен був все-таки якийсь колір, а не просто білий підмот, ну, чи білий, чи молочний. Тому, ну, я дала цей, мені здається, це дуже гарний варіант. І я вийшла з цього. Але мені прийшлось тут все перераховувати. Тобто тут в мене теж манжета на 66 петлях. Далі я перейшла на спиці 3,25. І тут в мене 42 петлі. А тут теж 66 петель спицями номер 2, але далі я перейшла на спиці 2,75, і в мене тут 52 петлі. І я вже в'язала, це розмір 38, а той розмір 36-37. Чому я, власне, в'яжу? Саме тому, що той розмір не підходить. Ну, я дуже хочу, щоб всі були задоволені, мені це важливо. І ще одні шкарпетки покажу в тому ж стилі, але з рюшею. Я коли в'язала, дуже переживала, що вона так закочується. Думаю, ну як же це всі в'яжуть, і воно так гарно тут лежить все, а в мене отак все крутиться і все. І, в принципі, коли, ну, я вже думала, що може тут якось підшивають десь в деяких місцях, але коли вже було прання, я його сушила, я весь час поправляла так, щоб все було гарно. І після сушки воно наче нормально. Я не можу сказати, що воно прям лежить, але навіть коли одягаєш на ногу, ну, все нормально. Тобто є таке відчуття, що воно так ялинкою стоїть, ну хай собі стоїть, на то вона і рюша. <laughs> Так, це я теж в'язала з китайської піввовни, все те ж саме, 66 петель. Ні, спочатку я набирала на рюшу 90 петель, Пров'язувала лицьова виворітній ряд, лицьовий ряд, виворітній ряд і далі лицьовий зі зменшенням. З 90 петель я перейшла на 66, зв'язала манжету. Далі я перейшла, в'язала так само на 3,25. У мене в підмот був теж кід мохер від Alize. Вони набагато колючіші, але вони більш легкі. На нозі вони виглядають просто бомбічно, але ну, це не для чутливих ніг. Я вважаю, що це той варіант, коли під низ цих шкарпеток потрібно одягати якісь прості шкарпетки, а потім вже них. Вони гарно виглядають, нічого не можу сказати. Чи, наприклад, одягнути, коли в тебе змерзлі ноги, а потім їх зняти, бо вони дуже гарно ганяють кров. В принципі, ці так само. Коли висохнуть ті, я думаю, що вони теж будуть, якщо порівнювати, то вони будуть з цих найм'якіші, я так думаю. Дуже мені цей колір сподобався. Нагадаю, що це піввовна китайська, там де 400 метрів на 100 грам. Дуже тонка нитка. Там написано, рекомендують спиці від номеру 2 до 2,5. Ну, не знаю, от номер 2 так, а вже 2,5 це наче дуже забагато. Вона дуже тонка нитка. І коли я відпочиваю від ремонту, <laughs> я, звичайно, беру спиці, в'яжу шкарпетки, я в'яжу їх, тобто я збираю таку, знов-таки, посилочку, це будуть фонди, і жіночі, і чоловічі шкарпетки в'яжу. І я хочу сказати, що колись в мене була така покупка пряжі, я її вважала, спочатку вона мені дуже сподобалась, я її побачила на <clears throat> каналі магазину Анже, там з неї були зв'язані шкарпетки. Там були шкарпетки зв'язані з косами, але мені дуже сподобались саме ці кольори, там сірий і червоний. І я пішла в магазин, купила цю пряжу, але коли я почала з нею в'язати, я розчарувалася на ній. Вона якась дуже непластична. Ну, я не знаю, як я бачила ці шкарпетки саме там в магазині, я не розумію, як їх в'язали, бо пряжа така дуже, ну, зрозуміло, що вона потребує такий узор резинкою для того, щоб була більше така пластичність. Але все одно от вона мені дуже не сподобалась. Я цю пряжу вже думала, що я її взагалі чи викину. У мене була навіть думка взяти, розділити ці дві нитки, бо вона там одна нитка – це поліамід, а інша – це вовна.
Я думала їх розділити, залишити цю червону гарну нитку, а цю вовну взагалі там викинути і до цієї червоної додати сіру, але нормальну нитку, яка буде більш пружна, там все. І добре, що я нічого такого не робила, тому що раптом <laughs> я вирішила знов-таки пошукати, що в мене в залишках є, і зв'язати шкарпетки. Я зв'язала резинкою, але методом Helix. І тут все склалося. Тобто кожна пряжа в поєднанні віддала свої найкращі властивості, і таким чином я вийшла з цієї ситуації. І зараз шкарпетки мені, звичайно, найбільше подобаються. Так, ну це шкарпетки, які я додаю у валізку таку, для того, щоб потім відправити на фонд. Так, я хотіла вам саме цю пряжу сказати, яку я покупала в Анже і бачила шкарпетки з нею. Тут дві нитки. Оця червона – це поліамід, а оця сіра – це вовна. І вона, ну, така просто, відчуваєте? Вона така. Коли я нею почала в'язати шкарпетку, я так пров'язала і п'ятку, і все, ну не подобалося мені саме тільки нею. А от зараз я в'яжу хеліксом, і от ці шкарпетки теж зв'язані з хеліксом. Тобто свої властивості віддають дві пряжі. Та, яка більш еластична, і ця, яка, ну, я так підозрюю, що ця пряжа повинна бути дуже така, ну, непротираема, нічого, дуже міцна. Тому я саме з неї зробила тут п'яту. В мене тут стронг, я робила це хустковою в'язкою, хустковим узором. Як таку п'ятку робити, я теж залишу посилання. У мене є майстер-клас на жіночі шкарпетки, там я робила саме отаку п'ятку. Я залишу посилання і залишу посилання на свій плейлист шкарпетки. Там все корисне, всі корисні відео. Це як додавати, наприклад, виворітні петлі по лицьовій гладі. Ну, багато, багато різних, там саме корисне відео, які ви можете застосувати для свого в'язання, коли ви в'яжете саме шкарпетки. Так, ну і тут я вже робила все одно резинку, бо я вже не хотіла нічого експериментувати, щоб шкарпетка була і пружна, все було як до ладу вже.
Цю пряжу я вже показувала оцю. Все одно скрізь роблю резинку. Мені здається, це дуже зручно, коли не знаєш, яка там нога, вона чи широка, чи вузька. От, тому резинка в цьому випадку дуже, дуже класно все лягає на ніжці. Ну і тут також я роблю. Роблю нерегулярну резинку, в останній час воно мені якось подобається, і з неї зручно виходити далі в широку резинку. Ну і ще хочу показати свою покупку в магазині Ярна. Так, називається, якщо ви так, Ярна Superwash Arcobaleno. Тактильно я вам не можу передати, наскільки приємна пряжа. Це просто щось м'якеньке, щось, ну, <laughs> це мериносова вовна 67% і 33 поліамід. Дуже м'яка пряжа, 450 метрів на 100 грам. Я вам хочу сказати, що вона не така тонка, хоча 450 метрів, це не навіть не 400 метрів, як у піввовни китайської, але вона набагато така, знаєте, ну, товстіша, товстіша, ніж ця китайська піввовна. І от тут, і дивіться, який номер спиць рекомендують. Так, так, номер спиць нас рекомендують 2,5-3. І ви знаєте, я повірю, бо вона така, вона чимось схожа на товщину, як от в Alize Superwash. Вона наче в неї теж там метраж 420 метрів, так? Але вона якась об'ємна. І ця теж вона об'ємна. Але вона за тактильно вона абсолютно не схожа на Alize. Вона абсолютно не схожа на Drops, наприклад, так? Drops Fable взагалі не схожа, бо Drops Fable вона царапуча взагалі. Drops, це як я Непал? Drops Nord. Drops Nord ні, теж не схожа, бо Drops Nord він з альпакою, він такий, знаєте, вона наче масляниста пряжа, але все одно вона трошки така, там відчуття вовни таке, ну, відчувається. А тут така м'якесенька, ну така м'якесенька. Дуже такі от яскраві оці помпончики. Я вибрала такий колір, мені дуже подобається, що тут є і зелений, і жовтий. Він наче не зелений, а такий якийсь морський зелений. Синій, ну, гарне поєднання кольорів, мені дуже подобається. Я вважаю, що саме такі кольори, коли їх багато, Тут потрібні просто якісь лаконічні шкарпетки, без всяких там суперузорів, для того, щоб показати саме цей окрас, ці кольори гарні, щоб не... Знаєте, коли забагато в шкарпетках узорів, мені теж не дуже подобається, тому що всього повинно бути якийсь баланс в усьому. Якщо тут дуже яскравий колір, то мені здається, що цього достатньо і вже не потрібно якихось там узорів чи форм якихось, рюшів, там ще чогось. Треба показати саме ці кольори.
І на цьому я буду з вами прощатися. Хай буде все якомога краще в нашій країні, в наших родинах, з огляду на сьогоднішні обставини. Будемо зустрічатися в нових відео. Всього вам найкращого!